ОСББ – нова та перспективна модель організації надання житлово-комунальних послуг. Чиновники вирішили переконати в цьому старших по будинках.
Хоча можна сказати, що на два табори. Кожен із вас являється в своєму будинку ініціатором, людиною, до якої звертаються більшість мешканців, які хочуть вирішувати або їм приходиться вирішувати свої проблеми.
За словами начальника житлово-комунального господарства Василя Старікова, більшість українців незадоволена якістю надання житлово-комунальних послуг, а отже, час шукати нового ефективного власника. На щастя, багато жителів міста це зрозуміли та створили ОСББ. Так сьогодні діє вже 91 така організація. Якісне надання житлово-комунальних послуг, контроль за раціональним використанням платежів на утримання будинків – ось результат створення організації співвласників багатоповерхівок. Крім того, знижується плата за комунальні послуги. І не лише за рахунок колективних заходів економії, але й через те, що ОСББ не сплачує податку на додану вартість.
Суби, коли отримують карбованець, вони 40 копійок віддають у вигляді податків.
Та попри всі переваги, названі посадовцями, тема створення ОСББ викликає у присутніх чимало запитань.
Ремонтувати покрівлю, мережі і так далі, а частинку загальної.
А що мішає, наприклад, владі робити оце те саме, що це роблять люди самі? Що мішає владі? Беруть вони гроші за це. Чому не зроблять графік при ЖЕКах?
У мене потекла, то там собака прилізти наперед, заплакати за квартиру.
Та все ж чиновники переконують, ОСББ – реальна альтернатива субам. І говорити сьогодні про доцільність їх створення вже недоречно.
Боржникам, як вам, нам зробимо розмови про те, що потрібно ОСББ чи ні, ну це вже пройдений шлях. Обов'язково вони потрібні.
Організація ОСББ – справа добровільна, проте вже сьогодні слід зрозуміти, що це достойна альтернатива діючій комунальній системі. Юлія Доброскок, Владислав Тягун, ВІККА Новини.